Привіт, мій друже! Я скрипічний ключ. Я хочу поговорити з тобою про музичні інструменти. З давних давен люди використовували музичні інструменти. В руках майстра інструмент може плакати, сміятись, співати, марширувати, танцювати. Якщо бажаєш, ми можемо перевірити. Пропоную зробити вправу барабанщики. Коли звучатиме марш, ти маєш марширувати. Коли звучатиме барабан, маєш пальчиками зображати гру на барабані. А коли звучатиме колискова, ти маєш присісти і покласти ручки під щічку.
Бачиш, музика разом з тобою марширувала, грала. Ти знаєш, а у мене для тебе є пісенька про музичні інструменти. Давай заспіваємо разом естонську пісню «У кожного свій інструмент».
Взяв волинку наш сусід, грає він з дитячих літ, грає, грає тіріріль, звуки тануть тіріріль. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Саша Саву взяв, танці різні він заграв, тірірілі, тіріріль, польку, вальс і кадриль. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чую пісню весь лужок, це ж Юрку взяв ріжок, коло друзі всі зійшлись, тірірілі, веселись. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Лине музика жива, хтось танцює, хто співа, всі ми граєм, хто на чим, тірірілі, хто на чим. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ду-ду-ду-ду-ду-ду, тірірілі, тірірілі.
Сподобалась тобі пісенька? У мене є для тебе сюрприз. Я хочу розповісти тобі про один старовинний український інструмент, який називається окарина.
Окарина, зозулька – це духовий інструмент, вироблений із глини або порцеляни. Має 10 отворів та утворює звуки, подібні до співу птахів, особливо зозулі, за що і має таку назву.
Ось і закінчилось наше заняття. Приготуй, будь ласка, на наступне заняття ложки і музичні інструменти або їх замінники: барабан, брязкальця. До побачення!